Ну що ж, продовжу вам показувати інші свої хоєчки. Це хоєчка Meredith Green. Молоденький листочок. З цим листочком я її отримувала, з різиком, корінила. Вона мені видала листочок, вусик, та він поки зупинився в рості. Чекаю далі від неї росту. Це Сігілатіс. Ось така вона гарнючна, в неї дуже красиві листочки. На жаль, камера так не передає красу, красу цієї хоєчки, але е, так вона виглядає краще, <laughs> ніж на фото чи відео. Еліптика Splash. Ну, сплешику дуже-дуже мало, на жаль. Так, вона у мене не зовсім хотіла жити, <laughs> на жаль. Видала мені, напевно, ось оцей один листочок, був інший, але він відпав. Вона то, то живе, то не живе, але я бачу, є тут ростик, ось тут. Тобто, здається, ми будемо все-таки жити. <laughs> А так, вона мені дуже подобається, така цікава. Листочок такий цікавенький. Деякі хоєчки в мене посаджені ось так разом, в один горщик. Це чудова хоєчка Полінейра. Така срібненька, блистить. Почала так рости гарно. Отримала я її з різиком, два листочка, один уже відпав, вкорінила. Це хоєчка Ліза. З Лізою щось мені важко, вона не хоче в мене рости, радувати мене не хоче. Тобто так, то росте, то відсихають листочки, то ми ну, не хочемо жити. Ось так я їх разом посадила, в принципі, і, здається, мені так подобається. Можливо, на весну пересаджу її окремо. Ось так виглядає в мене. Так, наступні хоєчки — це Абавата Варіката Splash. Отримувала я її двома листочками, вона мені дала ростик, листочок, ростик, ось ще, ну, так, росте. Е, ну, поки листочки не ідеальні, вони повинні бути кругленькі, товстенькі, але в мене таке. <laughs> Але росте, і я цьому дуже рада. Гарна хоєчка. Такі цікаві розписи. З нею сидить ось така малесенька хоєчка Лініаріс. Дуже хочу цю хоєчку, але щось <laughs> поки ось це, що я маю. Вона росте, І це вже добре, тому що так вона щось мене не хоче радувати. На жаль, мені поки з нею важко, але маємо те, що маємо. Хоєчки Белли. Белла з варігатністю з краю листочка. Белла з варігатністю так, по центру. Маленькими листочками, яким отримувала Белла ось це Луїс Буїс. Така. У мене вона Белла, ось ця вона квітнула гарно, дуже приємний аромат квіточок, мені сподобався. <laughs> Тобто мені вона дуже сподобалася. Ось вона мені пустила місяць десь тому. Тобто росте. Також я не втрималась і придбала ось таку белочку зріз таких листочків. Тепер у мене, <laughs> ну так, три види, можна так сказати. Зовсім недавно придбала. Ще ми нарощуємо корінці. Так, сподіваюсь, в мене буде їх тепер три, <laughs> три варіанти белочок з таких. Так, покажу вам мої старенькі вже хоєчки. Ну, тобто перші, майже перші хоєчки — це Crimson Queen та Триколор, екзотика. Ну, хто як називається, екзотика або триколор. І поряд з нею Crimson Queen. Ось так виглядають. Тобто ось ця більш варігатна, вона повільніше росте, але вже так масу трішки набрала, вона густенько росте, так, листочки за листочками, нема таких великих проміжків, як ось Crimson Queen. Але в Crimson Queen вусик, маленькі листочки. Так, от у мене і триколор. Я їм задоволена, хоч вони такі яскраві, гарнючки. Наступні хоєчки теж разом, в одному горщику. <clears throat> Це хоєчка Мілка Куртісі сплеш. Дуже гарний сплеш, ідеально гарненькі, чудовенькі, чудовенькі листочки. Вони мені дуже подобаються, я задоволена. Та ем, Філансоні, здається, ця хоєчка в мене вже так підросла. На опорі в мене. Зараз, хвилинку, так от. У мене на опорі вона. Дуже гарні листочки, крокодилчик. Чудовий, гарнюнчний. Я задоволена. Вони разом в одному горщику, в принципі, мене радують. Отакі мілкі листочки, я забула, як її називають, на жаль. Ну, така. Так нічим майже не виділяється.
Поки такою майже паличкою однієї росте. До речі, в мене ще є п'ять хоєчок, але вони е, занадто великі, щоб їх ось так в такому режимі вам показати. Такі вже дорослі, великі, розрослися. Ось хоєчка Хеушкеліана варігатна. Дуже гарна, дуже красива, красива хоєчка, мені вона дуже подобається, але вона занадто повільно росте. Тобто її чи черенкувати потрібно, щоб пишніше. У мене одною гілочкою е, росте і все на цьому, але неймовірної краси листочки. Мені вони дуже подобаються. Е, ще одна майже композиція з двох хоєчок. Це хоєчка е, Нова Хост, ой, вибачаюсь, е, е, New Guinea Ghost. Хоєчка New Guinea Ghost. Ось це дуже гарненька, срібна, листочки такі цікаві, ем, неймовірна краси. Мені вона дуже подобається. Поряд з хоєчкою New Guinea Ghost. Подивіться, яка краса. З нею поряд це вілоса. Ну, напевно, звичайно, вілоса. Такий продовгуватий листочок, але невеликого розміру. З цієї сторони він пухнастий, такий приємний-приємний. І вони так поки раз у мене ростуть. Покажу вам ще хоєчка, ось ця Нова Гост. Корінює черенок. Такий теж срібненька. На камері вона не така гарна, мені здається. Ну, хоча і так, і так гарна. Дуже цікава. Хочу її виростити. Ось уже пішов корінець. Значить, корінилась. Красива хоєчка.